Що найдивніше коли-небудь траплялось з вами? Я працюю медиком і пожежником. Одного разу ми отримали виклик на щось звичайне, біль у грудях чи щось схоже, не можу пригадати. Той, хто телефонував, сказав, що знаходиться в своєму гаражі, але це не викликало здивування. Ми поїхали на виклик, однак щось видалось мені неправильним. Я не знаю чому, але чуття підказувало мені, що щось не так. Перед тим, як увійти через передні двері, я вирішив спершу повністю обійти будівлю. Я натрапив на вікно на стіні сараю і заглянув всередину. До дверей був приставлений дробовик. Чоловік підготував для нас пастку, а сам повісився. Ми розбили бічне вікно, зроблене з плексигласу, і зайшли через нього. Чоловік був мертвий. Ми більше нічого не могли зробити. Я мав бути першим, хто пройшов би через ті двері. Не знаю, чому не зробив цього в той день. Я вже публікував цю історію раніше, але вона, на мою думку, досить цікава, щоб згадати її тут. Я, як зазвичай, їхала додому, аж раптом відчула дивне невідступне почуття, що у мій будинок проникли злодії. Я засміялась і вигукнула на весь голос: "Будь ласка, нехай мій будинок ніхто не грабує", коли повернула на вулицю, де живу. Перша річ, на яку я звернула увагу, коли під'їхала до будинку, були жалюзі на вікні моєї спальні. Вони були зім'яті і скручені. Виявилось, що якийсь хлопець, який жив через дорогу, зробив мене об'єктом переслідування і вирішив проникнути до будинку через вікно в моїй спальні. Він не взяв нічого цінного, лише деякі дивні особисті речі. Було жахливо зайти додому і побачити, що в моїх речах хтось рився. Але ще більш страшно було, коли я розмовляла з сусідом, і він зізнався, що кілька людей по сусідству бачили, як це відбувалось, але всі надто боялись того чоловіка, щоб щось зробити. Найдивніша річ у цій історії, окрім того, що цей чоловік взяв декілька дивних особистих речей, це те нав'язливе почуття, яке поглинуло мене до того, як я побачила, що в мій дім вторглись. Присягаюсь, я знала, що щось сталося ще до того, як знайшла докази, і це було жахливе відчуття. Це сталося минулого року. Мені постійно снився один і той самий сон. Я сам у лісі вночі. Здалеку побачив багаття. Той, хто сидів біля вогнища, помітив мене і крикнув: "Ей, що ти тут робиш?" Потім піднявся і почав рухатись в моєму напрямку, поки я не прокинувся. В кінці літа я вирішив піти в ліс на прогулянку. Як тільки я туди дійшов, мені захотілось в туалет. Я зійшов зі стежки і підійшов ближче до струмка, щоб не переживати про те, що хтось на мене випадково наткнеться. Як тільки я підійшов до струмка, побачив прихований курінь і чоловіка, що розкладав багаття. Як тільки він помітив мене, крикнув: "Ей, що ти тут робиш?" Більше нічого не сталося. Я вибачився і пішов своєю дорогою. Це був єдиний раз у моєму житті, коли я бачив сни про подію перед тим, як вона сталась. Це мене дуже здивувало.
Одного разу я з чоловіком лежала в ліжку, коли нижня шухляда в його тумбочці раптово засунулась. Немає логічного пояснення, чому це сталося, і до цього дня ми не розуміємо, що відбулося. Відредаговано, слід уточнити, що ми обоє не спали, коли це сталося. Ми просто лежали, втупившись в телефони, і ми чули, як шухляда гучно і чітко зачинилась. Мій чоловік має звичку тримати нижню шухляду висунутою. Коли ми глянули, вона була закрита. Дивина та й годі. Пару років тому я працював менеджером з ремонту комп'ютерів у роздрібному магазині. Я виконував сканування для виявлення шкідливих програм і вірусів на клієнтському комп'ютері за прилавком і паралельно займався документацією позаду нього. На цьому ПК була налаштована зміна заставки на робочому столі. Для цього використовувались випадкові світлини із папки «Мої зображення», фото членів сім'ї, дитячих днів народжень, звичайних речей. А потім, я клянусь Богом, краєм ока помітив фотографію жінки з перерізаним горлом. Як тільки я зрозумів, що бачу, втупився в монітор, але світлина до того часу вже змінилась на іншу. Я продовжив працювати і забув про це, доки не встав, щоб принести інший комп'ютер, і знову периферійним зором побачив закривавлене тіло в багажнику автомобіля. Я аж похолов від жаху. Схопив одного зі своїх співробітників і пояснив йому ситуацію. Ми сиділи 10 хвилин, втупившись в монітор, і спостерігали за тим, як змінюються заставки. Нишпорити в особистих файлах клієнтів без обґрунтованої причини – це порушення політики компанії. За цей час ми побачили фотографію двох тіл у неглибокій могилі в лісі та світлину відрізаної руки у кухонному ящику. Тоді я покликав генерального менеджера, описав ситуацію та попросив його самого переглянути цю заставку. Тоді ми зрозуміли, що слід звернутись до правоохоронних органів. Приблизно через 15 хвилин з'явився власник комп'ютера та ще один джентльмен. Я сказав йому, що його комп'ютер не готовий і знадобиться ще трохи часу. Він сказав мені, що прибув сюди за викликом. Хтось повідомив, що знайшов фотографії жахливого вбивства. Я показав йому його комп'ютер, а його напарник почав реготати. Очевидно, цей чоловік порушив правила політики конфіденційності поліцейських і взяв частину своєї роботи з собою додому, не помітивши, що робочі фотографії використовуються як заставка. Багато років тому я працював у нічну зміну в лікарні з 16:00 до опівночі. Дорога додому пролягала глухими дорогами через поля і ліси, над якими часто висів туман, особливо ранньою весною. Я жив у маленькому містечку, яке колись постраждало від громадянської війни. Історії про привидів були настільки популярні, що місцеві історики навіть ходили на прогулянки з духами під місяцем, шукали ознаки неспокійних духів, які блукали полем бою. Подейкували, що у війні, де брат ішов проти брата, ті солдати, яких убили рідні, стали неприкаяними душами і не змогли віднайти спокою. Я ніколи не приймав це за чисту монету, але одна містична і до біса туманна ніч не на жарт мене налякала.
Приблизно о 1-й годині ночі, мчачи по видолинках та пагорбах, я побачив контури двох фігур, які йшли узбіччям дороги. Чим ближче я під'їжджав, тим більше сповільнювався, бо не хотів їх зачепити чи налякати. До того часу, як я наблизився до них, швидкість сягала, мабуть, 10 миль на годину. Спочатку я звернув увагу на їхні капелюхи дивної форми. Тоді у світлі моїх фар заблищали гудзики на їхніх піджаках. Клянуся богом, у місячному світлі, огорнуті туманом, крокували двоє солдатів громадянської війни. Мені перехопило подих. Той, що вищий, худий і незграбний, подивився на мою машину і махнув рукою. Я натиснув на газ до упору і помчав у ніч. Через мить, нарешті перевівши подих, почав лаятись, на чому світ стоїть. Проминувши черговий поворот, я побачив на аварійці маленьку геометро. Капот був піднятий, і з двигуна валила пара. Поруч стояв чоловік у військовій формі, поклавши руки на стегна. Всраті реконструктори історичних подій, бодай їх чорти побрали, приїхали в місто на якийсь захід, і в них поламалась машина. Поняття не маю, чому вони так пізно повертались. Налякали мене до смерті, кляті засранці. Я виріс у будинку на дві сім'ї. Я, мої батьки та сестри жили в одній половині, а бабуся в іншій. До бабусі можна було потрапити тільки через окремий вхід. Коли вона померла, я повільно перебрався в її спальню, оскільки навчався в старших класах і хотів мати власний простір. Однієї ночі я йшов до своєї кімнати в кінці коридору. На стіні перед дверима висіло маленьке дзеркало. Було досить темно, але видимість була непогана. Перед тим, як увійти в свою кімнату, я глянув в дзеркало і побачив, що позаду мене стоїть бабуся. Я аж похолов від жаху, оскільки було близько 3-ї ночі. Довелось вийти з дому і переночувати зі своєю дівчиною. Вона прийшла, щоб сказати: "Перестань дрочити в моїй спальні". Це сталося зі мною та моєю тіткою понад 20 років тому, коли ми разом орендували затишний маленький котедж на пляжі. Невдовзі після переїзду ми обидві стали некомфортно почуватись там, з'явилось відчуття, що за нами стежать. Напруженість стала зростати. Згодом мені почали снитись дивні сни, в яких мені здавалося, що мене виштовхують з ліжка. Я відчувала, як пара рук штовхає мене в спину, намагаючись зіпхнути з матраца. Було відчутно, як простирадла піді мною збираються, а мене щось суне по ліжку. Це було настільки яскраво і реалістично, що не на жарт мене схвилювало. У мене ніколи не було сонного паралічу або чогось подібного, тому це видалось дивним. Моя тітка знайшла нову роботу та повинна була переїхати через кілька місяців, тому я, як бідна студентка, також змушена була знайти собі нове житло. Через кілька років ми говорили про той будинок і виявилося, що тітці снився точно такий же сон, як і мені, з парою рук на спині і відчуттям, що її штовхають.
Це сталося на початку або всередині 70-х років з моєю вчителькою, назвемо її Сенді. Вона наглядала за будинком пари, яка на кілька місяців покинула місто. Це був старий триповерховий дім, який подружжя відреставрувало. Була темна ніч, і на вулиці йшов дощ. Сенді дивилась телевізор, але почувалась дивно. Вона відчувала, що за нею спостерігають. Жінка оглянула все кілька разів, однак не побачила нічого дивного. Та передчуття не покидало її. Врешті вона вирішила, що просто дурна, і стала ігнорувати це відчуття. Тоді на неї стрибнув нападник. Сенді стала боротись з ним, відштовхнула його і схопила стару важку антикварну настільну лампу. Коли він знову напав на неї, вона міцно стиснула лампу обома руками і вдарила його прямо в голову. Чоловік впав без свідомості, з голови полилась кров. Вона викликала поліцію. Зловмисник опинився у в'язниці. До кінця своїх днів він залишився фізично неповносправним. Сенді була вчителькою і тренеркою з тенісу. Схоже, це була найбільш вдала подача в її житті. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які дивні речі траплялись з вами? Напишіть в коментарях.